Анатолій Трушкін в магазині.
Дівчино. Дівчино. Дівчино.
Я дівчина.
У мене до вас прохання.
Зараз все кину, прилечу на крилах.
Дівчино.
Я дівчина.
На хвилиночку вас.
Все на вітрині.
Розумієте, ось в чому справа.
Подобається, пробивай в касу. Не подобається, до побачення.
Дівчино.
У тебе совість є?
Є.
Покажи. Немає у тебе совісті.
Я хотів порадитися з вами.
Ой, не треба. Спершу порадить, потім кіно, вино, листочки, квіточки, потім матері, одиначки.
А ні, що ви, я зовсім інша людина. Розумієте, мене запросили на день народження.
Куди?
В кафе.
Коли?
Сьогодні.
Сьогодні? Сьогодні я не можу. Давай завтра.
Та ви не так зрозуміли, мене одного запросили, розумієте? Одного.
Від мене тобі що потрібно?
Допоможіть вибрати подарунок, я вас дуже прошу.
На гривню.
Чому на гривню? Чому на гривню то? На п'ятдесят гривень, на сімдесят?
Електробритва.
Мені для дівчини.
Самовар.
Це дівчина найкрасивіша, найрозумніша, найніжніша. Я сьогодні хочу їй про це сказати.
За самоваром.
До чого тут самовар?
Ти ж самовар просив.
Не потрібен мені ніякий самовар.
Не потрібний, не бери.
Дівчино!
Я дівчина.
Я хотів порадитися з вами.
Кожному радити, коли самій жити.
Дівчино!
Я дівчина.
У мене доля вирішується.
Зіна, йди сюди. Сир приїхав. Ти мені уже всі нерви вимотав. Ти мене до істерики доведеш. У мене через тебе око почало тіпатись. Через таких, як ти, я торгівельне училище не закінчу.
Може, сумочку?
Може, сумочку, може, рюмочку.
Може, парфюми?
Може, парфюми, може, звідки я знаю. Ну і народ пішов.
Вибачте.
Ну, ви бачили такого? Кров всю випив, а потім, вибачте, нап'ються пива і чіпляються потім. А я весь день на ногах. Одному подай, іншому підбери. Одному продай, іншому покажи. А скільки їх за день пройде? Тисячі!
Вибачте.
А мені за, вибачте, грошей не платять. Розвели алкоголиків, проходу від них немає. Правильно люди кажуть, плюнь на все, бережи нерви.